А розкажіть нам ще кілька слів, будь ласка, про дрони, бо от вчора стало відомо, що ви і ваш адвокат Дмитро Швець передали відсуджену у Львівської політехніки заробітну плату, яку вам за вимушений прогул мали повернути. Ви за неї купили, віддали її на дрони. І також відомо нам про великий збір, який ви організували. Розкажіть нам кілька слів про це.
Ну, я дуже дякую, що ви звернули на це увагу. Тобто я відсудила у паралітиків з Львівської політехніки, інакше я їх назвати не можу. От 123 тисячі 923, 923, що там, я не вмію того навіть назвати. Ну, понад 123 тисячі вони мали мені повернути мого заробітку від листопада до травня. Тобто, уявляєте собі, яка у нас зарплата професора, якщо ти не йдеш там з кимось домовляєшся, і тоді тобі малюють іншу зарплату, як мають і більшість професорів. Але це не властиво для мене. Якщо забрати всі податки, то ця сума понад 99 тисяч 761 гривня. Я з самого початку казала про те, що ми з моїм адвокатом, який, власне, спеціалізується із трудового права, і я щаслива, що студенти юридичного факультету університету Франка мають щастя його слухати, бо це дуже професійна людина. Ми тоді ще вирішили, щойно я ці кошти отримаю, а я отримала їх із запізненням, тому щойно тепер ми це зробили. Крім того, ви розумієте, що ці дрони треба десь замовити, з кимось домовитися, привезти їх і тоді знову відрядити туди, де вони будуть діяти за призначенням. Тобто ми це з Дмитром зробили, але ми розуміємо, що це дуже мало. Тобто моїх 99 тисяч, а його решта, тобто понад 25, здається. І таким чином цю суму ми повністю перекрили. І при нагоді я дуже дякую людям, українцям, яких я і не знала ніколи, які просто утримували мене реально, скидаючи мені кошти на мою картку, і я могла вижити від листопада до травня, чекаючи своєї зарплати, яка тепер пішла на дрони. Дронів дуже мало можна закупити за цю суму. Тобто уявляєте, як це все коштує багато, але насправді людське життя наших воїнів поза осягненням, це святе. Тому ми відкрили ще один збір, збір великий, збір на мільйон, і монокартка моя, ви можете її знайти будь-де під кожним моїм відео на моєму YouTube-каналі. І також PayPal – це моя електронна пошта, яка також відома всім. irina.farion@gmail.com. Це, можливо, хтось тут скаже, що я розголошую <laughs> свої персональні дані. Пам'ятаєте, мені якогось мальчика з Криму пришили, що я Опублічила його персональні дані. Електронна пошта не є персональними даними. Ми електронну пошту свою світимо всюди і завжди. Я не опублікую жодної статті своєї, якщо я не зазначу своєї електронної пошти. Тобто, якщо українці хочуть долучитися до цієї нашої ідеї з Дмитром, то, будь ласка, долучайтеся. Крім того, я заснувала ще один проєкт, який називається «Книжка з бібліотеки Ірини Фаріон для воїнів Збройних сил України». Тобто я пропоную книжки зі своєї бібліотеки, а мене скоро моя бібліотека виселить на балкон. Реально, я вже навіть не маю де поставити баняк, перепрошую, в хаті. Тобто ті, які я прочитала з моїми помітками, хай мені, Господи, люди простіть, там вони помальовані з всякими зазначеннями. Тобто ви виставляєте, це називається книголот, ви пропонуєте свою суму, той, хто пропонує найбільшу суму, я йому надсилаю книжку, а кошти ці йдуть на відповідний рахунок. Тепер це буде той рахунок, який ми створили із Дмитром, щоб допомогти не тільки бригаді «Рубіж», і, зокрема, «Свобода, Сила Свободи», П'ята штурмова і Карпатська Січ, щоб допомогти набагато більшій кількості наших батальйонів, тому що це наш святий обов'язок. І завершу цю думку. Коли Романові Шухевичу сказали, що він герой, знаєте, що він на це відповів? Він сказав: ні, я не герой. Герої ці люди, які допомагали нам, упівцям, стільки часу змагатися за свою державу. Тому ми приречені на ту допомогу нашим воїнам, хоча б тому, що вони забезпечують нам можливість тримати тил.
То усі деталі щодо збору ми можемо знайти, глядачі можуть знайти у вас на Фейсбук-сторінці, так?
У мене на Фейсбук-сторінці, у мене на Телеграм-каналі, а картка Монобанку є під кожним відео на моєму Ютуб-каналі. От щойно на моєму Ютуб-каналі вийшло відео про те, що, увага, деякі європейські і американські університети виступили проти вступу України в НАТО, бо це начебто означатиме війну ядерну і всяка та інша страхопудна потороча. А це ми прагнемо інтегруватися до їхньої освіти. Свят, свят, свят. Наша освіта має бути зорієнтована не на інтернаціональні якісь феєрверки, а на винятково національні пріоритети і потреби.